Булочка. Всім привіт. Привіт, помощник. Ти молоко пив? Булка. Пив молоко? Я на цибулі. Сполола вдома малину у дворі. Вчора ввечері попробувала, а там склянка. А за ніч відлигло, гарно спололось. Ну що ти ото робиш з кофтою? М? По росі походив, лапи грязні. Правильно, вкинеш, попереш, кажи. І треба дополоть зараз оцю цибулю мені і накопати полуниці на три посилочки. Вчора ввечері аж замовили. Вона гарно прийметься, якщо її поливати. А ще передають незначне таке похолодання. Ночі ще не жаркі, прийметься. Я і літом саджу. І раніше садила, і літом. Поливаю і приймається. Може, там десь якесь одне одійде. Відійде. Сьогодні будемо садити на городі в тому парничку. Він он як гарно із середини запотів. А також он наготовили парник поки що чорною плівкою, а далі вкриємо прозорою. Там також будуть помідори, але то будуть уже із свого насіння, зі збираного. Не топчи часник.
Ну, а в мене знову полуниця. Копаю на замовлення. Зараз буду рахувати, тому що мені треба 50, 40 і 40. Ну і плюс ще зверху докладаю. Ось в чорноземі отакі саджанці. Я вважаю, що дуже гарні. Якби була піщана чи глиниста земля, вони були б ще більші. Але і так. О, які в порівнянні з рукою. Дуже гарні, свіжі. Зараз же ж збризкаю їх водою, запакую. І поїдуть до замовниць у різні куточки України. Відразу садіть, поливайте, прийметься і трошки пізніше, але у червні вже має бути ягодка. У мене так було, як я замовляла, і так само садила у квітні. Також ходила, наглядала, поливала, щоб не засохла, або крапельний полив кого як. І ягідка вже й посмакувала. Не в повному об'ємі, як вона родить на наступний рік, але покуштувати вже можна. Червоненькі такі ягодки, красиві. У цих сортів Азія і Хоней. Тут мікс. 5 гривень корінець. Плюс ще кучка зверху. Готово. Це по 40 тут і плюс куча діток меншеньких. Тут 50, але вийшло там більше, там до 70, напевно. Маленькі не хочу викидати, посадити. Воно де копається, ось як кучкою воно. Як копається отаке, а поруч отаке. Ну, хай не таке, трохи більше. Ну, мені шкода. Не треба буде викинути, ні посадити. Прийметься, буде ще краще. Старі ось попалися двохрічні саджанці, я викинула, бо ну, видно, що воно старе ось. Так що йду пакувати і везти. Ось таким був мій ранок. Малину сполола, цибулю позаду мене там дополола і полуниці накопала. Пакую і везу, бо приїде пошта в обіди, забере. Оформлення в нас іде із сусіднього села. Нам тільки привозять, забирають. Дякую, що були зі мною. Хто зацікавився полуницею, пишіть. Під відео буде номер. Всього вам найкращого, такого вам сонячного дня. І квітучого. До побачення!